Всім привіт від BeeAmina. Зараз настроїмо камеру трішки отако. Хотів зняти коротеньке відео про наш вулик BeeAmina ППУ. Чого именно я вибрав ППУ, не дерево, не ППС, не очерет. У мене на вулики є різних виробників вулики, і дерев'яні, з ППСу, і різних виробників вулики ППУ. Ну, я перейшов на ППУ вплоть до того, що сам почав виготовляти ці вулики. Хочу розказати за вулики ці ППУ. Вони відрізняються від других не набагато чим, ну, відрізняються. Дивіться, є у нас 145 корпуса, є 300 корпуса. 300 корпусу зараз вилитого немає. Все те саме, по розмірах все як книжка пише, тільки що 300, не 145. Раніше в мене пасіка була на 145 корпусах, зараз усю переходимо на 300. Буду знімати відео вам з пасіки, з наші трудодні, що ми робимо. Старатимуся кидати побільше відео. Заранше прошу вибачення за контент. Щось там не десь якось скажу, вибачайте, поправляйте. Я в цьому ділі новачок. Чого ППУ? ППУ відрізняється наш вулик від усіх остальних тим, що тут стінка 40. Ви самі знаєте, ППУ, якщо вилить його все по технології, воно по твердості вважає як пластмаса. Тобто я на нього ставав, там є відео в Тіктоці, я на нього ставав, воно прогинається, воно не ламається, без усяких металічних вставок. Чого я зробив стінку 40? Стінку 40 зробив із-за того, щоб було воно плотніше, і якщо діяли атмосферне давлення сонце, дощ, перепади температури, як не як воно має деформацію. Тобто в других виробників є, що криша вигинається угору, піднімається вниз. В нас такого немає. Є вулики, які вже пройшли не один цикл зими літо, такого немає. Все, підписуйтесь на наш канал.